Всім привіт, дорогі друзі! З вами Виктор Жиляев. Я хочу звернутися до всіх українців, до тих, хто проживає в Україні, до тих, хто вже давно живе в інших країнах по всьому світу, до тих, хто змушений був виїхати з України через війну, тому що багато хто з них втратили свої будинки, роботу, бізнес. Де б ми не проживали, чим би ми не займалися, кожен із нас хоче від життя більшого. Ми всі хочемо більше заробляти, створити і збільшити свій бізнес, купити будинок або машину і так далі, і так далі. Іншими словами, кожен із нас хоче здійснити свої мрії. Всесвіт так розпорядився, що людина з'являється на світ із трьома програмами: будь успішним, будь здоровим, будь щасливим. Інша річ, хтось реалізує ці програми, а хтось ні. Хтось дуже сильно не хоче вийти із своєї зони комфортності для реалізації цих програм. Але шанс дається кожному. Скільки б ви заплатили, щоб побачити майбутнє? Якщо ви побачите майбутнє, чи скористуєтеся ви цією перевагою? Чи це стане ще однією втраченою можливістю? Скільки ще шансів з'явиться перед вами? Це може бути ваш останній шанс. Зараз Бог дає кожному з нас шанс дуже круто змінити своє життя. Я не буду розповідати про унікальні можливості. Нехай це буде інтрига. Але якщо вас заінтригували мої слова, і ви хочете дізнатися, що таке революційно відбувається на планеті, що дозволить реалізувати програму Всесвіту «Будь успішним, будь здоровим, будь щасливим», виділіть рівно 15 хвилин свого дорогоцінного часу і подивіться, будь ласка, два коротеньких відео. Одне 10 хвилин, друге 5 хвилин. І якщо ви зрозумієте саму ідею, яка розкривається у цих відео, ви будете у шоколаді. Посилання на ці відео, а також мої контакти в описі під цим відео. Не дозволяйте небажанню утримувати вас від цієї неймовірної можливості. Скористайтеся можливостями. Вийдіть з зони комфорту. З вами був Виктор Жиляев.